Активізувалися на Луганщині. Про це кореспондентам П'ятого розповіли бійці 54-ї бригади, які тримають оборону в Троїцькому. Крім того, їхні позиції ледь не щоночі обстрілюють із забороненою мінськими домовленостями зброєю.
Тихо і порожньо. Такий вигляд має нині село Троїцьке на Луганщині. Через бойові дії з нього виїхали більше половини мешканців.
Того року були сильні обстріли. Всі такі пожилі люди залишилися, а всі, хто мав можливість, звідси переїхали.
Одразу за селом починається лінія оборони. Тут укріпилася 54-та бригада. Боєць із позивним «Хрест» каже, режим тиші у Троїцькому так і не настав. Як доказ, демонструє уламок снаряду «Град».
Вот, пожалуйста. Минские договоренности на пеньке, как говорится, лежат.
Останнім часом заборонену зброю бойовики використовують щодня, кажуть військовослужбовці, і нарощують активність.
Вчера днем мы наблюдали вот на этом поле, как раз перед нами, здесь меньше километра, были три разрыва 120-го миномета. Или учились, или пристреливали, неизвестно. Ну, а вечером позавчера, вчера вечером, в эту сторону, вот на это поле, как раз с тех позиций их, сюда нам прилетело две 120-х.
Так, вони трошки активніші стали. Ну, вони провіряють, як, що до чого, чи немає слабинки, тобто постійно якесь іде таке дьоргання нас, чи ми не розслабилися, чи ні.
Позиції 54-ї бригади у Троїцькому оточені окупованою територією з трьох боків.
Бажання є йти вперед, відповісти є, але не можна. Не дозволяють, не можна відповідати. Мусимо спостерігати, тільки спостерігати.
З окупованої території до позицій постійно підбираються диверсійно-розвідувальні групи.
Деколи йдуть безрозсудно, за що й несуть покарання. Але я так розумію, що їм за то й платять, щоб вони йшли, щоб накаляти тут ситуацію. Ну, але ж всі готові до того вже. Переважна більшість досить таки тривалий час воює.
Місцеві з незнайомцями спілкуються неохоче. Пенсіонер Олександр Бондаренко розповідає, ті, хто залишився у Троїцькому, зайвий раз на вулицю не виходять. За півтора року бойових дій у селі загинули щонайменше 10 мирних мешканців.
Хочеться мир, щоб кругом було это, мир і було нормально.